шістсот п'ять кілометрів, дев'ять годин у дорозі, і вас зустрічає незвичайне місто. Ми у Івано-Франківську. До того, як їхати до Івано-Франківська, про місто я знала небагато. Ну, наприклад, що тут у центрі є величезний пам'ятник яйцю, після того, як ним влучили у четвертого президента України. А ще це такий зупинковий пункт перед тим, як їхати відпочивати на Закарпаття, наприклад. Але я вас запевняю, у цьому місті варто зупинитися мінімум на кілька днів. Івано-Франківськ заснували в тисяча шістсот шістдесят другому році. Щоправда, тоді місто мало іншу назву – Станіслав. Назву на честь українського письменника Івана Франка дали лише за триста років. Франківськ – особливе місто без перебільшень. Тут на деревах висять жовто-блакитні бантики, а місцеві дівчата носять їх як прикраси. Тутешні люди дуже привітні та щедрі. Так смачно лузгаєте зернята. Поділіться. Прям можна в кишеню так руку? Да. Точно? А якщо я всі заберу, нічого?
Мені не жалко.
Дивіться далі. Знаменита франківська сотка. Місто невелике, населення трохи більше, ніж двісті сорок тисяч. І чи не кожного третього можна побачити саме тут, у центрі. Це місце зустрічі франківчан. Вулиця Незалежності, або так звана стометрівка – це найбільша пішохідна вулиця в Івано-Франківську. Тут можна зустріти вуличних музикантів, молодих мам та просто щасливих людей, які нікуди не поспішають і насолоджуються життям. Івано-Франківськ називають містом ковалів. Щороку у травні тут відбувається спеціальний фестиваль, після якого на вулицях міста залишаються залізні шедеври. Безкоштовна розвага у центрі Івано-Франківська – дерево щастя. Кажуть, якщо прокататися на цій гойдалці, то поруч із вами завжди буде удача і щастя. Перевірити це ви зможете, якщо вдасться таки видертися на гойдалку. Зробити це не так вже й просто. А далі вирушаємо у міську ратушу, а ще спробуємо відшукати місце з найкращою панорамою Франківська. На центральній площі ринок розташована міська ратуша. Це єдина світська споруда в Україні, яка має позолочений купол. Міську ратушу зводили чотири рази. Перша з'явилась в місті ще у тисяча шістсот шістдесят другому році. Сюди поки не водять туристів, але для нас традиційно зробили виключення. Тому у нас є унікальна можливість побачити найкращу панораму міста. Багато незручних сходинок, павутиння, темрява. Місце дуже колоритне. З часом дах ратуші планують відкрити для всіх бажаючих. Уху! Дивіться завтра унікальні заклади Івано-Франківська, ресторація, де готують за стародавніми рецептами, та кав'ярня з найсвіжішими солодощами. Не пропустіть мій путівник Івано-Франківськ. Клас.